Напередодні Різдва у Києві відбувся третій всеукраїнський жіночий молитовний сніданок «Майбутнє втраченого дитинства. Реалії війни». Організаторами заходу стали Міжнародний жіночий рух за сімейні цінності та співзасновниця Національного молитовного сніданку в Україні, політична і громадська діячка Оксана Білозір. Так, 100 жінок-берегинь, 4 покоління, які представляли всі регіони України, різні релігійні конфесії, ділилися досвідом відновлення і підтримки ментального здоров'я малечі, залучення дітей та молоді у волонтерську діяльність та через спільні молитви зміцнювали духовні сили всіх, хто сьогодні стоїть на шляху до перемоги України. Це був особистий досвід, набутий кожною із них під час війни, яким варто ділитися і який варто поширювати. Учасниці молитовного сніданку обговорювали важливі питання і шляхи вирішення викликів, з якими кожного дня стикаються сім'ї, яких роз'єднала війна, нагальні проблеми дітей та їхню підтримку. Громадська та політична діячка України, народна артистка України Оксана Білозір впевнена, що кожен, хто був присутній у залі, для себе зафіксував, настільки такі заходи важливі, адже вони додають сили, впевненості, мужності та відчуття гармонії.
Оксано, ви вже втретє проводите чудовий жіночий молитовний сніданок. Розкажіть, власне, в кого виникла ідея, як це все відбувалося і чим цей сніданок є особливим?
<laughs> Стільки багато питань в одному твоєму запитанні. Якщо ти знаєш, в нас із 2009 року започаткований в парламенті міжнародний міжпарламентський національний молитовний сніданок. Ініціаторами цього молитовного національного сніданку виступила я як представниця православної гілки і Павло Унгурян, який представник протестантської гілки. Ми вирішили таку гарну форму спілкування на духовні теми, які є в багатьох країнах Європи. Започатковано це було в Сполучених Штатах Америки, де існує президентський національний молитовний сніданок, куди запрошуються гості зі всіх країн світу. І це дуже велика, важлива подія раз в рік в Сполучених Штатах Америки, така велика духовна. Так само в Європарламенті, у всіх країнах світу існує ця гарна традиція. Політична, духовна традиція, базована на цінностях, ті, які об'єднують. І у нас уже 10 відбулося таких національних молитовних сніданків за участю багатьох країн. І у нас навіть один сніданок, це було 45 представників інших країн. Можете собі уявити, це в основному, і це здебільшого тільки депутати, тобто члени парламентів наших країн, інших країн, які приїжджали до нас на наше свято. І в мене з'явилася ініціатива і ідея зробити жіночий молитовний сніданок. Ця ідея в мене виникла під час ковіду, Тому що треба було починати по-новому жити. Тоді, коли ми були роз'єднані, боялися одне одного, нам треба було переходити оцю межу, спілкуватися, обійматися, бо найбільшою потребою в людей під час ковіду було це вийти на вулицю і когось обійняти. І не боятися це робити, не боятися заразитися і померти. Ну, це буквально.
На молитовному сніданку молилися за всіх дітей України, за повернення зниклих безвісти, за насильницько вивезених, за батьків, за наших захисників, за тих, хто наразі допомагає і в Україні, і в світі повернути мир у душі нашого народу та в життя нашої України. Наталя Федорчук від імені Міжнародного жіночого руху за сімейні цінності представила ініціативу «Я поруч», до якої запропонувала долучитися всьому жіноцтву. Ініціатива спрямована на підтримку ментального здоров'я українських дітей, активне долучення українського жіноцтва до наставництва, опікунства та підтримки дітей-сиріт.
Ми розуміємо, що кожна жінка в цьому залі достойна нагороди, але ми для себе взяли таку традицію, що кожного разу, кожного молитовного сніданку ми будемо розповідати про тих жінок, які сьогодні є цінністю.
Також на заході жінкам-берегиням передали 100 книжок розмальовок «Україна мрія». У них діти малюватимуть свою майбутню школу, яким буде їхній дім, їхня вулиця, парк або сквер поруч. Це ініціатива капелана Олени Мокренчук.
Сьогодні мене запросили на цей третій молитовний сніданок, тому що у нас є проєкт «Україна мрія». І саме цей проєкт дуже добре вписується в концепцію цього молитовного сніданку. Наша задача в тому, щоб наші діти, які вже 10 років живуть за час війни, вони не знають мирного життя. Але ми хочемо, щоб наші діти могли подумати про те, як жити в мирній країні, щоб вони могли нам намалювати ту країну, яка постане після перемоги, тому що їм треба буде жити там. Знаєте, насправді у нас на даний час немає спільної концепції України, і ми хочемо, щоб наші діти намалювали Україну нашої мрії. А ми як військові, ми захищаємо мрії дітей.
До речі, всі ідеї дітей, втілені у їх малюнках, збиратимуть у просторі цінності, а найцікавіші із них отримають відзнаки. Цю ініціативу вже підтримав головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний, який відзначить 10 учасників на 4-му всеукраїнському жіночому молитовному сніданку у грудні 2024-го.
Ти сьогодні так гарно співала на цьому заході. Розкажи про свої враження.
Дякую. Я була дуже рада, що маю честь виступати на такому заході. А ще такі емоції тут, що всі так радіють і співчувають одночасно. Ось.
Як давно ти співаєш?
Я співаю професіонально я співаю 3 роки.
А почала займатися в 7 років. На зараз займаюся в школі Dream School.
Ти хочеш стати співачкою?
Так, а ще відкрити свою музичну школу, де буду навчати діток.
Яка ти молодчинка.
Дякую.
Крім того, на заході обговорили наставництво і можливість дітей, чиї батьки віддали життя за Україну, отримати навички творчих професій, які одночасно є і психологічною реабілітацією, і можливістю для них заробляти кошти, не чекаючи допомоги від держави.
Я запрошена сюди. Це то, що мене сьогодні нагородили, це було для мене, ну, вони партизани, скажімо так. Це щоб я не узнала ніяк, це просто в них це вийшло. Коротше. І дякую за нагороду, що мені довірили це. Сама я маю п'ятеро дітей, маю 12 онуків, ветеран, маю УБД. Ну, служу, де мене звуть, там госпіталя, КМДА, була в Верховній Раді капелан. Ну, я багато де була. Ну, куди звуть, туди я йду. Ну, це безкоштовно, але це дуже потрібно. І я вважаю, що капеланів повинно бути більше, і особливо жінок, тому що чоловіків є, їх забирають служити багато. І чоловіки на фронті, і які приходять, вони з чоловіками говорять одне. А жінка для нього як мама або сестра, або жінка. Він те не довірить, тому що, по-перше, він стісняється, що з нього можуть не так поняти. У кожного свої, скажімо так, розуміння. Тому капеланів повинно бути побільше.
Сьогодні приїхала до вас побачити всеукраїнський молитовний сніданок, який проводиться втретє, для того, щоб ми могли запросити і провести його і на Закарпатті. Нам дуже приємно сьогодні озвучувати, чути багато думок про підтримку дітей і підтримку сімейних цінностей.
Наскільки я знаю, ви творча особистість, і зараз бачу, ви в такому красивому вбранні. Це, власне, ваше творіння?
Це є бренд «Розписанка», яку ми розпочали під час війни. Чому розписанка? Бо він розписується українськими художниками. І це є перший в світі етноукраїнський лук.
Наприкінці заходу духовними нагородами відзначили Ганну Давиденко та Людмилу Козуб. Жінки, чия підтримка і допомога дітям викликає повагу і бажання наслідувати. Нагороду від імені Блаженнішого Епіфанія вручив секретар митрополії ПЦУ, духовний наставник Міжнародного руху за сімейні цінності отець Віталій.